Доброго ранку. Ми в Миколаєві. Ми — це я і син Ярослав. У нас вже склалась така традиція невеличка, що ми вдвох, незалежно від будь-яких каналів телевізійних, від роботодавців, просто по поклику душі, коли у нас є час, ми їдемо і знімаємо цікавий контент. І от зараз ми в Миколаєві, потім будемо в Миколаївській області, завтра знову в Миколаєві. Не буду розкривати всі карти, що у нас заплановано, але плани є. Просто перші враження від поїздки, від самого міста. Ну, по-перше, тут лише вийшов на перон зранку і вже південне повітря. Таке тягуче, якесь таке тепле, начебто морем пахне. Потім я багато разів був в Миколаєві раніше, але після повномасштабного вторгнення ще ніколи. І знаєте, от в голові оці перші дні після 24.02, ці обстріли, ці безкінечні трагедії, пов'язані з півднем. І ось ми тут, а люди живуть і усміхаються. І провідниця у нас в вагоні була така Людмила. До речі, їхали жахливо. Старий вагон, воняє, трусить, трясе, тому що у нас був 23-й останній вагон. Хтось хропить, хтось іще щось. Ну, коротше, не спали погано. Але Людмила все взяла на себе і, ну, якось нам це навіть в радість ця подорож вийшла. І багато розказала про Миколаїв, як вони тут вижили, пережили і перемогли. Ось подивіться, все на очах, нічого не треба придумувати. Миколаїв і Маріуполь, брати, духом нескорені, вічна слава містам сонця і моря. Я ж кажу, що морем пахне. Ось так. 2 дні на нас чекає на Миколаївщині. Можливо, у вас є якісь цікаві пропозиції. От доброго ранку. Можна вас запитати? Бачите, кожен у своїх справах. Але я думаю, що я зустріну в Миколаєві людей, які будуть з відкритим серцем і душею відгукуватися на мої запитання, на ваші також. Гарного дня!